Коли держава говорить безкоштовно, а люди насправді платять власним здоров'ям, що це означає? Це не про теорію, це про реальні історії, які відбуваються у наших лікарнях сьогодні. Про коридори, черги, підписи на паперах і про хвилини, коли від людяності лікаря може залежати життя. Сьогодні я розповім історію однієї жінки, людини, яка прийшла по допомогу, але зіткнулася з байдужістю і криком там, де мала б отримати підтримку. І хоча її сімейний лікар завжди поруч, допомагає і турбується, в іншому кабінеті вона відчула, як легко втрачається співчуття, людяність і справжня мораль лікаря. Ця історія про реформи, черги та платну чи безкоштовну медицину, але передусім про серце, яке має залишатися у кожного лікаря, незалежно від паперів, дипломів і впливових родичів. Якщо не звертати увагу на ці речі, можна втратити найголовніше – довіру до медицини і право на допомогу, коли тобі найгірше. Вона прийшла в медичний заклад не шукати конфлікту, вона прийшла по допомогу. Це був перший такий випадок у її житті. До цього їй траплялися різні лікарі, чуйні, відповідальні. Якщо хтось нарікав на лікарів, вона завжди захищала, бо це система. Лікарі працюють за своїми протоколами, але вони справді уважні і людяні. Особливо її сімейний лікар, невропатолог, кардіолог, яких вона дуже цінує, завжди допоможуть, терпляче пояснять, ставляться з турботою. Саме тому ця історія так вразила, бо вона була винятком, а не правилом. Їй раптом стало зле. Просто в коридорі у кабінеті іншого лікаря. Потемніло в очах, ноги перестали тримати, стискало в грудях і шиї. Якщо не сісти, вона б упала. Вона щойно здала аналізи на тропонін, це був стрес в очікуванні результату. Була підозра на інфаркт. За плечима мікроінсульти і дуже хворе серце та діабет. Вона не просила особливого ставлення, а подати допомогу чи викликати швидку. Але замість допомоги почула крик, різкий, холодний, слова, які не мають звучати там, де рятують життя, наказ вийти і закрити за собою двері, без пояснень, без співчуття, без елементарної людяності. І в такі моменти мимоволі згадується клятва Гіппократа, не як стародавній текст, а як сенс професії, бо клятва – це не про ідеальних людей і не про безпомилковість, це про ставлення до людини. Лікарі – це не лише Білий халат не лише посада, лікар – це передусім людина зі співчуттям, людина, яка бачить страх і не кричить у відповідь, яка не принижує слабшого, яка пам'ятає головне правило – не нашкодь, бо крик – це теж шкода, приниження – це теж шкода, відмова без пояснення – це теж шкода. На вулиці серед чужих людей зомлілій людині допомагають частіше, ніж у деяких кабінетах. День перед цим до неї приїхала швидка допомога, потім ще одна. Її довго розпитували, щось писали, оформляли документи. Врешті сказали: «Підпишіть, що ми у вас були». Вона підписала, бо їй було зле, бо вона довіряла, бо думала, що це звичайна формальність. Лише згодом дізналася, це була відмова від госпіталізації. Не те, чого вона хотіла, не те, про що її просили, не те, що їй пояснили. Насправді вона просила, щоб її забрали в лікарню, обстежили, надали допомогу безкоштовно, як це має бути у державній медицині. Але її не забрали, бо вона ще не помирала, бо не кричала від нестерпного болю, бо не задихалася настільки, щоб виглядати достатньо критично. А ще вона сказала, що немає зараз грошей. Тоді медицина раптом стала паперами, підписами, фразами без пояснень. У результаті їй довелося платити позичені немалі кошти за аналіз, зокрема тропонін, бо без цього вона не могла заспокоїтися і зрозуміти, що відбувається з її серцем. Скажіть чесно, чи повинна хвора людина в стресі читати дрібний текст? Чи повинна здогадуватися, що за словами «це просто формальність» може ховатися відмова від лікування? А тепер про черги, про запис на 2 тижні, про очікування, коли болить сьогодні, а допомога колись. Реформа обіцяла доступність, а по факту все більше людей відчувають, хто має гроші, лікується швидше, а пенсіонери сидять у коридорах і мовчать, бояться, бо не хочуть бути незручними, бо старість у нас часто сприймають як зайвість. Але медицина починається не з реформи, вона починається з людини навпроти. Справжній лікар не кричить, не виганяє.
Не підсовує папери без пояснень. Справжній лікар бачить страх, зупиняється і пам'ятає: сьогодні пацієнт сидить у кріслі, а завтра на його місці може бути його мати або й він сам. Вона розповідає цю історію не заради скандалу і не проти лікарів. Вона розповідає її, щоб нагадати. Людяність – це не додаток до професії, це її основа. Бо диплом можна отримати, посаду посісти, а от право називатися лікарем дає тільки серце. І якщо в медицині зникає співчуття, вона перестає бути медициною. Жінка й досі вірить у лікарів, особливо у тих, хто ставиться з турботою, пояснює, допомагає, підтримує, як і усі її лікарі, завжди уважні і людяні. Але тепер вона знає, про такі речі мовчати не можна, бо мовчання – це найзручніше для байдужості.